Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка, і сьогодні ми будемо грати Тока Бока. Ми будемо коротше, до нас прийшов подарунок сьогодні, і я хочу вам показати, де я живу, коротше. О, де я живу. Нарешті день. Можу переодітись. Так що мені вдіти? Надіну це. До мене має подарунок прийти. Добрий день. Добрий день. Ваш подарунок. Дякую. До побачення, файного дня. До побачення, файного дня. Так, а зараз ми будемо розпаковувати. Вау, яка собачка прикольна. Тепер в мене є плюс ще одна собачка. Є маленька собачка, є котик. Вот так поставлю. Собачка, котик, песик, все. Вау. А вчора прийшов мені блокнотик. А у мене нема чим писати. Добре, піду кимось працювати. Ким можна працювати? Піду на почту, перевірю, чи там треба допоможник або допомічниця. Ура, я прийшла. Добрий день. Добрий день. Піп, талончик. Привіт. Привіт. Шукаю собі роботу, хочу знайти. А ні, тут зайнято, хіба одяг такий брудний. О, ще я скоро піду на пенсію. Можу забрати мій одяг кухаря і пекти всякі смачні штуки. Та я собі хочу купити новий одяг і тобі можу віддати. Ну, добре, дивіться собі новий одяг. Так, це не підходить. Ці не красиві, це взагалі костюми. О, ні, це мені не підходить. Тоже.
Вау. Мені підходить оце, а це твоя форма. Вау, дякую. Мені воно якраз підходить. Дякую. Прошу. Мені дуже подобається. Я пішла. Так. Я ще пам'ятала, відкрився нова пекарня. Зайду в неї. Цікаво, там є головний. Ще зараз 20, коротше, 10 година 50 хвилин. Так. Добрий день, добрий день. Чекаю, поки прийде головний. Це ви? Ой, я навіть не знаю, хто головний. Тут нема взагалі нікого. Ого. Значить, я буду. Що вам зробити? Ваш фірменний пирог. Який? З вишеньок. Оцей? Та вон мій фірменний пирог. Дякую. Може, вам каву ще? Каву, а у вас є молоко? Є. То дайте молоко, будь ласка. Добре. Вам яке горнятко? Синє? Та можна і червоне, якщо треба буде. Ми даємо різні, беріть. Вау, а тут я можу ставити свою маленьку зарплату. І ще, у вас скільки магазин коштує, щоб можна було працювати? У мене є дуже красивий син, який би хотів тут працювати. Працювати? А скільки йому років? Йому 10. А мені 8. Я працюю на роботі, бо 8 років можна пекти. Я люблю пекти.
Понятно. А вашому сину 10 років і він п'ятий клас ходить? Ні, він шостий клас. Бо йому 10, а буде 11 сьогодні. Було 11. Вау! То гостить його оце від мене. О, від кухаря безплатно там. Наберіть. А можна я завтра прийду? Завтра, ну, зараз ніч. 47 хвилин буде. 47 хвилин буде то, як там? 11 година. Я знаю, але у мене син хоче завтра прийти. Ну, сьогодні, але я працюю до першої ночі. Але якщо не буде клієнтів, то я можу працювати навіть до першої години, якщо нема клієнтів. Якщо клієнтів нема більше години, тобто годину нема клієнтів, то я йду геть. Ой, вибачте, а може я завтра прийду у 11 годині? 11. Вибачте, ну завтра я маю багато пекти чого, продавати булки, ящики брати. Візьму ящики, буду всі речі брати собі додому і робити всякі експерименти. А ви вмієте співати? Та вмію, я красиво співаю. То заспівайте мені, будь ласка. Я так люблю, коли красиво співають. Ну, я стидаюсь. У мене внучок так само. У мене внучок співав, я його оцінив від 1 до 10. Ну добре. Давай починай. Веселочка, веселочка, де ти зимувала, я синочку на клиночку, сорочку брала, таму, таму, таму зися, баба бабудує, ночку не забує. Ну як вам? Дуже красиво. А не станете ви співачкою? Ну, у мене кухар співачка, це занадто. У мене є Коротше, в мене була подружка. Вона мала 10 років сьогодні. Ой, завтра, вчора було мала 10 років. Це моя подружка. А вам скільки? Мені 20. На жаль. І вона почала зі мною дружити. І ми з нею дуже файно лагодимо. Коротше, не лагодимо, а той. Ну, коротше, ми працюємо. Та, ну, лагодимо це означає, що разом ми коли бачимось, гуляємо, я їй морозиво купляю. І ми разом співаємо. Послухай нашу пісню. Україна переможе. Ого. Наша рідна мова. І тепер вона говорить. Сонце ясне, сонце ясне, зірочка світить. Після сонця йде луна, зірочка світить. Вау, клас. А придумай свою пісню, і я оціню її. Ну, наприклад. Дин-дин-дин, дин-дин-дин, дин-дин-дин. Там у тополі на волі, там у тополі на волі я йду я. Там Україна, там Україна, там Україна, там Україна, там у тополі на волі, там Україна є, є, є. Там, наприклад, булочка, там Україна, там булочка, там Україна з булочкою, маком і з пшеницею. Разом змішати получиться. Ням-ням-ням, ням-ням. Вау, клас. А можеш заспівати пісню Артема Пивоварова? А яку пісню? Ну, наприклад, «Жовто-блакитне серце». О, це моя сама улюблена пісня майже. У мене просто улюблений співак Артем Пивоваров. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Ау, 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 Ukraine.
Мені самій подобається. Ти дуже красиво співаєш. Я співак, а моя подружка, вона співачка. Хочеш бути головною співачкою? Та навчися казати а. Ну, я не вмію це казати, але мене вчили і дуже, дуже файно вчили, але я не вміла казати а. Ну, давайте я вас навчу. А, а, О, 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 І, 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 Е, Е, У, У, Е, Е, С, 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 С. Вау! Як ти так вмієш? Так мене навчила саме найліпша подружка на світі. А як вона називається? Іра. Вона красиво малює. Понятно. Ну, добре. Через одну хвилину буде то як там 11 година. І о, мені вже пора йти. До побачення. До побачення. Приходьте завтра. Добре. А мені завтра треба брати контейнери, забирати усі ті штуки і все. Пиріг, ням-ням. Піду додому. Вдома файно. До речі, в мене хіба ліжка нема. А так би було файно. На жаль, я сплю на підлозі, але мені треба знайти м'яку подушку. Одяг я взяла з собою. Так. Завтра треба буде встати, приготувати контейнери. Але в мене є контейнери. Піду до своїх мами і тата. У них є хата. І в них стопудово є контейнери.
Попрошу в них. О. Ой. Мама, тато. Тихо. Давида розбудиш. А хто такий Давид? Твій же ж двоюрідний брат, він приїхав до нас в гості. А. Не розбуди його. Він тільки заснув. Ми його годину улажували. А, у вас є контейнери? А ти не сліпа, йшла і могла пару взяти. Дякую, но мені треба допомога. Яка тобі допомога ще? Треба контейнер і контейнер. Візьми оці коробки. Ну, добре. Навіть легше стає, значить. Вау! Не буди нас по фігням. Твій Давид спить. По фігням я же ж працюю. Сендвіч. Але я тут не живу, значить, це для Давида. Цукерки теж для Давида, там три цукерки. Добре, я пішла. Вдома собі поставлю контейнери, вже на ранок розбираю всі інгредієнти, а за цей час потім піду до мами і попрошу риби, тобто тістове рибу. Це з риби тісто, але воно не має смак риби. Мені би закрити хату на ключ. Риба, яку доїли люди. Так, попробую нею закрити. Там є отакі штуки. Їх треба розболтати. Ой. А якщо мені заболтати, то вони знов зробляться. Значить, чик-чик. І всім на добраніч, всім па-па-па. Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па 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 па.